Утримання пункту перетримки тварин у Полтаві. Скільки грошей планують спрямувати 2023-го?
План не вдалося виконати на 100% по 2022 року.
Сезонний підйом захворюваності на коронавірус в області не завершився. Скільки людей захворіло за тиждень?
Зараз спостерігається зростання захворюваності саме дитячого населення.
У школах Мачухівської громади працює спеціалістка з безпеки. Які функції виконує?
В формі занять допомагаємо діткам вирішення різних питань, ну і проблем, які виникають.
Фінансування освіти у Полтавській громаді 2022 року. Скільки витратили грошей?
Закуплено протипожежний інвентар для 90 закладів на суму 349 тисяч.
На російсько-українській війні полягли троє військових з Полтавщини. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. 42-річні старші солдати Олександр Чеченьов та Володимир Лосина загинули 12 січня поблизу села Роздолівка на Донеччині. Обидва проживали у місті Пирятин. Дата прощання із військовими поки невідома. Рядовий Валерій Василенко загинув 13 січня поблизу села Гряниківка Харківської області. Воїн 1976 року народження. Він із села Великі Будища. Про це повідомили на сторінці громади у Фейсбук. Поховали бійця 16 січня. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 116 тисяч 80 російських військових. Знищено, зокрема, 6204 бойових броньованих машини та понад 3 тисячі танків. 2099 артсистем та 220 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1872 безпілотники, понад 560 літаків та гелікоптерів, а ще 4870 одиниць автомобільної техніки. Збито 749 крилатих ракет, а в морі знищено 17 катерів та кораблів. Поблизу села Новаки Лубенської громади 16 січня мікроавтобус збив жінку. Аварія сталася на дорозі Київ-Харків. 21-річний водій автомобіля «Део Сенс» в'їхав у відбійник на трасі. Із ним у машині була пасажирка. Обоє жителі Донецької області. Про це розповіла речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша.
Після зіткнення 21-річна пасажирка легковика вийшла з автомобіля та потрапила під колеса мікроавтобусу Mercedes-Benz Sprinter, яким керував водій 1990 року народження.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала тілесні ушкодження та була доставлена до реанімаційного відділення Лубенської лікарні інтенсивного лікування.
Через аварію розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція до 3 років позбавлення волі.
Кішку Катю Тетяна Каленко забрала з Полтавського комунального пункту перетримки безпритульних тварин.
Це вже не перший раз. Я тут брала собачку років 10 тому. Років 10 тому. Мені порадила подружка, і я звідси взяла собачку. Вона до сих пор у мене живе. А це я взяла котика, тому що моя котик помер, ну, вже 16 років було їй, і вона померла. І я вирішила взяти ще собі питомця.
Нині на пункті перетримки живе близько 150 котів та собак.
Ця собака у нас опинилася не так давно, пару місяців приблизно. Вона перебувала на перетримці у волонтера, в якого ще більше десятка тварин. Він має зооагресію, не вжився з іншими, загриз собаку, і вона звернулася до нас за допомогою. Вона знайшла його, він бігав по місту, неприкаяний, худий, хворий.
На пункті повинні знаходитися тварини, яких вилучено з вулиці з певних обставин, причин. Це і за викликами поліції, і тварини, які хворі, і тварини, які потребують підгодування, тому що є худі, знесилені тварини, так, на яких нас викликають, ми беремо таких тварин, підгодовуємо, і вони повинні повертатися знову в своє місце перебування. Ми проводимо їм стерилізацію, вакцинації і безпосередньо повертаємо на місце призначення.
Цьогоріч на реалізацію програми регулювання чисельності безпритульних тварин у Полтаві планують спрямувати 8 мільйонів гривень. Це дозволить відловити та стерилізувати близько 1300 тварин. Ухвалити це рішення мають на сесії міської ради, яку запланували на 27 січня, говорить Юлія Городчаніна.
Це повністю і на заробітні плати, і на роботу по відлову, стерилізації, вакцинації тварин, плюс додатково вводиться ветеринарний лікар при пункті перетримки. Ну і загалом на утримання, звісно, в самому пункті перетримки тварин, це собак і котів. Ну, це дуже близька сума до тієї, яка була використана минулого року. Єдине, що минулого року ми додавали протягом року фінансування.
Протягом 2022 року простерилізували 619 тварин. Це приблизно на третину менше, ніж планували, говорить Сергій Богодюк.
План не вдалося виконати на 100% по 2022 року. З початку року не було можливості відловлювати в певній кількості тварин, яка була передбачена, тому що жодна клініка не проводила стерилізацію. З середини 2022 року почали виділятися кошти на стерилізацію саме з міського бюджету.
До цього періоду це все було за кошт КТП 1628.
Як розповів Сергій Богодюк, протягом 2 тижнів КТП 1628 має знайти та укласти договір із ветклінікою, яка займатиметься стерилізацією відловлених тварин. Тоді ж і розпочнуть саму процедуру. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На Полтавщині за тиждень виявили 224 випадки інфікування COVID-19. За попередній період їх було 229. Найбільше випадків за 7 днів виявили у Горішньоплавнівській громаді. За словами епідеміолога обласного центру контролю та профілактики хвороб Андрія Байбарзи, нині захворюваність на коронавірус в області стабілізувалася. Однак виявляють хворобу щоденно, тому сезонний підйом інфікування в області не завершився. Стабільного зниження захворюваності до кінця весни епідеміолог не прогнозує.
Підйом захворюваності і сезонний, і якщо він виникає епідемічний, він не йде у вигляді гладенької кривої, він має певні зупинення, зниження. І, як правило, це такий двоххвильовий характер. Зараз спостерігається зростання захворюваності саме дитячого населення. І якщо в нас хворіли на початку до 5% дітей, то зараз у нас стабільно 10% і більше серед захворілих складають діти.
Ми узгодили план заходів.
У класі навчально-виховного комплексу у селі Мачухи нарада із колективом та Оленою Рудич. Вона працює на новій посаді – спеціалісткою з безпеки в освітньому середовищі.
Основними функціями є це спілкування з дітьми більше, з дітьми і комунікація з відповідними службами. Тобто я їх згуртовую між собою, і ми так в формі занять допомагаємо діткам вирішення різних питань, ну і проблем, які виникають. Це і булінг, і суїцид, це і девіантна поведінка, це мобінг між працівниками.
Цю функцію у нас виконували класні керівники в першу чергу, психолог, заступник директора з навчально-виховної і виховної роботи, вихователь по супроводу. Частинку їх посадових обов'язків тепер візьме на себе і Олена Віталіївна.
Всеукраїнський проєкт «Спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі» пілотний. На Полтавщині, окрім Мачухівської громади, його впроваджують ще у двох – Сенчанській та Лютенській. Аби працювати з дітьми, батьками та педагогами, спеціалісти з безпеки навчалися на базі одного з університетів внутрішніх справ. Про це Суспільному раніше розповідала начальниця відділу ювенальної превенції обласної поліції Ірина Москаленко. Близько місяця тому спеціалістка уже познайомилася з частиною учнів Мачухівської громади та влаштувала заходи для початкових і середніх класів. А 16 січня підписали план співпраці, зокрема із рятувальниками. Вони передали й навчальні матеріали.
Загадки з мінної безпеки – це для розвитку так світобачення дітей початкових класів щодо які існують вибухонебезпечні предмети у ілюстрованими додатками, тобто Відповідь, загадка, відповідь в такому форматі. Також розмальовки, ігра «Провідник безпеки». Це як у простонароді називають крокодил.
Я знаходжуся на базі сільської ради в закладі там, і вся робота проводиться аналітично там, але безпосередньо всі уроки, семінари, присутність на нарадах чи на конференціях з батьками це все в самому закладі. Ми узгодили й план спільних превентивних заходів з ДСНС і поліцією. Життя без насильства для перших дев'ятих класів, стоп-булінг, тобто мінна безпека. Тобто, ну, ми намагалися взяти великий обсяг і донести все-таки маленькими тренінгами всю інформацію для діток.
Офіційно працює у громаді спеціалістка від початку січня.
Охоплювати вона буде всі п'ять навчальних закладів, але тісна співпраця більш тісніше буде відбуватися з трьома закладами: це Калашниківський навчально-виховний комплекс, Мачухівський навчально-виховний комплекс і Судіївська ЗОШ. Ця посада знаходиться у гуманітарному відділі, в штатній одиниці гуманітарного відділу виконавчого комітету, який є структурним підрозділом Мачухівської сільської ради. Фінансування відбувається з місцевого бюджету.
За словами Ольги Кіщенець, у школах Мачухівської громади нині навчається майже 700 учнів у звичайному та дистанційному форматах. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід, Суспільне новини Полтава.
Протягом 2022 року на освіту у Полтавській громаді спрямували понад 1,5 мільярди гривень. Про це 16 січня під час звіту розпорядників бюджетних грошей повідомила директорка міського департаменту освіти Жанна Каплоух. За її словами, 83 мільйони гривень направили на заробітні плати педагогів. Майже 12,5 мільйонів гривень із бюджету громади спрямували на поточний ремонт укриттів у 29 закладах освіти. Ще понад 2 мільйони витратили на облаштування вбиралень та душів у школах.
Для облаштування укриттів закуплено протипожежний інвентар для 90 закладів на суму 349 тисяч. Також встановлені металеві протипожежні двері у 30 закладах майже на 1 мільйон 300 тисяч. На сьогоднішній день залишок становить майже 68 мільйонів. Причина залишку в тому, що державою відшкодовуються комунальні послуги у закладах освіти, де проживають внутрішньо переміщені.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень пориви до 15-20 метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від 3 градусів морозу до 2 тепла, а вдень від 0 до плюс 5 градусів. В обласному центрі вночі мінус 2-0, а денна температура від 1 до 3 градусів із позначкою плюс.